От попри війну і різноманітні загрози в Україні продовжує будуватися багато житла, тобто багатоквартирні, багатоповерхові будинки, житлові комплекси в багатьох містах України продовжують будуватися, активно продаватися. Так ось, основне, що говорять забудовники і ріелтори в процесі реклами такого житла, це те, що це вигідна інвестиція. Тобто придбайте як інвестицію, вкладіть гроші. Інвестиція – це що? Це вкласти гроші з подальшою окупністю. Чи є це інвестицією? Ну, у мене є об'єкти, і досвід достатньо давній в цьому. Хочу сказати, що в українському розумінні ні, це не є інвестицією, бо окупність житла, квартири 15 років. Я не знаю, може ви думали 5-10 років? Ні, 15 років, тобто це 7-8% річних в валюті. В принципі, за міжнародними стандартами, за європейськими стандартами, мати дохідність в валюті 7-8% вважається дуже непогано. Але в українській бізнесовій такій традиції це вважається, ну, взагалі не бізнесом, бо вважається така більш-менш цікава окупність для того, щоб вкладати гроші як в бізнес-проект, це 2-3 роки. А житлова нерухомість – це 14-15 років. Тому, ну, ніколи не вірте, коли вам говорять там про 10% річних. Ну, може бути там 1-2 роки в довгостроковій такій перспективі, коли будете виходити на 10% річних. Але в більшості випадків, більшість років це буде по квартирі придбаній, яка здається в оренду, це буде 7, 8, 6, навіть 8% річних в валюті. Це треба планувати і, відповідно, для себе ухвалювати рішення. Цікаво це чи не цікаво. Але, з іншого боку, це такий твердий об'єкт є в руках. Це така суттєва перевага. Ось, але треба рахувати і не мати завищених очікувань від такої, так би мовити, інвестиції.